коли ви зробили усе, що могли, але все одно не розумієте, що відбувається, тоді спирайтеся на писання. Воно каже: Божі шляхи не наші шляхи. Господь навчив мене, що іноді ми відчуваємо як зло, те, що він робить на добро, бо йдеться про кінцевий результат, а не про подію сьогодення. Ми можемо бачити лише жах миттєвості, але Бог знає, до чого усе насправді йде. Читаючи писання, ми пізнаємо божі шляхи, і це дає нам впевненість, що Бог справді. Усе контролює, А де іноді ми виходимо за межі свого покликання. Звідси з'являється розчарування, і ми починаємо вказувати пальцем, що не те і що не так. Дивлячись на все, що відбувається у світі. Я питаю «Боже, де я можу стати рішенням? Я багато чого не розумію, але знаю, що твоя рука. Керує всім. Ти все бачиш, ти усе контролюєш. Направ мене. Я не хочу перелічувати усе, що вважаю, незрозумілим та неправильним, бо ти сказав, Стефані, це тобі на добро. Основа всього полягає в тому, щоб визнати, що Бог усе контролює і усім керує. А моя відповідальність це моє покликання у царстві. Тому я кажу: Боже, що ти хочеш, аби я зробила? Яке призначення мого життя сьогодні? Ми маємо ставити Богові такі запитання, щоб за своє місце і виконати своє призначення я прагну відповісти на покликання бога у своєму житті здійснення свого призначення починається з усвідомлення що будуть події обставини причини яких я не розумію але у бога завжди є план стосовно кожної миті мого життя так бо коли ми займаємо місце бога намагаючись щось змінити чи виправити це величезний стрес, Але ж Бог каже: я правитель, я керую всесвітом та розв'язую будь-яку проблему з владою. Тощо. Бог завжди використовує немудрих, аби засоромити мудрих. Чим темніший день, тим яскравіше світло. Бог проявляє свою чудодійну силу, проходячи крізь найгірше, переживаючи найжахливіші ситуації чи події, якою б не була наша ситуація, маємо вірити, що Бог завжди допоможе. Якщо ми не відводимо свого погляду від нього не дивися на біду, на все те, що завдає болю зараз, щоб це не було. Назвуть погляду з Ісуса, і твоє життя зміниться. Твоя перспектива зміниться, твоє серце зміниться. Твій... День зміниться. Твоя сім'я зміниться. Усе в житті зміниться. Якщо ти дивитимешся на Бога, підкоришся тому, що Він робить, та дозволиш Богові діяти через тебе могутнім чином. Повністю згодна. Амінь. Ми повсякчас кажемо, що Бог суверенний? Як вірянка, я знаю, що це означає для мене, але навколо нас багато людей, які кажуть. Добре, але якщо Бог усе контролює, то чому це відбувається? Або чому ця людина померла? Чому на землі війни і стільки ненависті? Гадаю, ми, як віряни, маємо зберігати правильну перспективу, аби відповідати на ці та інші. Питання у світлі слова Божого, Бо злой князь цього світу приходить, аби красти, вбивати та руйнувати. Тож ми маємо говорити людям, що є Бог, який приходить, аби давати життя і життя з надлишком. Бо я не хочу, щоб хтось дійшов висновку, що зло приходить від нашого люблячого та чудового Бога, який є суверенним. Чи не так? Тобто, переживаючи важкі часи, деякі люди можуть. Може дійти такого висновку. Я вірю, що Бог суверенний і людина має право вибору. Где як віряни ми маємо казати, Господь, яка твоя воля для мене? Прихід нашого Господа Ісуса на землю та все його життя є для мене зразком або карткою подій, прикладом суверенності Бога та проявом Його всемогутності. Під час приходу Ісуса була пророчиця, яка вдень і вночі. Молилася у храмі, пророчиться Анна. Біблія каже, що Анна молилася і постила, бо бачила, що на землі відбуваються усілякі події, що узгоджувалися з волею Бога. Слова молитви Господньої, що є зразком та прикладом для кожної нас. кажуть: нехай буде воля твоя, Господи, на землі, як і на небі. Отже, Анна була людиною, яка вірила і казала: Господь, ти суверенний, тож я хочу погодитися з твоєю волею. Іноді ми бачимо, аби переживаємо події чи ситуації, яких не розуміємо. Чи погоджуємося ми із суверенністю Бога, чи питаємо, Господи, яка твоя воля? У біблії є історія про те, як Бог шукав, хто стане у проломі, але нікого не знайшов. Я не хочу бути ніким. Я хочу бути той, у кого Бог бачить у проломі. Коли ви зробили усе, що могли, але все одно не розумієте, що відбувається. Тоді спирайтеся на писання. Воно каже: Божі шляхи не наші шляхи. Господь навчив мене, що іноді ми відчуваємо як зло, те, що він робить на добро, бо йдеться про кінцевий результат, а не про подію сьогодення. Ми можемо бачити лише жах. Миттєвості, але Бог знає, до чого усе насправді йде.